Біла, не залишай нікого у біді, а сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю, а сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина.
Спят на вершинах гор. Туман молочной густоты спадает на опушки леса. Зеленый, мирный, сказочный простор. Мелодия в ветвях, природы пьеса. Там вековым покоем дышит лес. Пьянящий воздух просто бесконечный. Деревья древние взмывают до небес. Возможно рассмотреть путь млечный. Рисует солнце небосвод. Такой манящий аромат природы. Вздохи ручья и всплески вод. Там нет, поверь, плохой погоды. Окутает прохладой знойный день. Восторг от наслаждения картины. Там никогда не нападет мигрень. Зовется место это Буковиной.
Вельмишановне товариство, до вашої уваги хореографічно-театральна постановка «Вірте в диво» у виконанні Валентини Трещук, її донечки Софійки та хореографічного колективу «Делюкс».
Свята Мати, Діво Маріє, молюся до тебе про свою мрію. А мрія моя є і буде єдина, хай мама буде в кожної дитини, хай моя мама прийде за мною, міцно пригорне ніжною рукою і поведе у світ щастя і казки, де мрії збуваються з її ласки. Дозволь же пізнати тепло тих долоньок, ніжні обійми і лагідне доню. Так хочу кричати вперше слово мама. Діво Маріє, почуй це кохана.
Сьогодні дуже важливий день для мене. Всі документи зібрані, батьківські курси пройдено, і психолог дав добро. А скільки було пережито за цей час від блискавичної думки і до цього дня. А ці всі розмови з друзями, з близькими, про гени, про спадковість – це просто слова. Та зазвичай ми далі своїх прапрапрадідів нікого й не знаємо. Ці всі розмови про... А ця й страшна історія. Одна сім'я всиновила дитину, а хлопчик виріс і зарубав всіх сокирою. Ось я. Ні, я не скаржуся. Я знаю, це треба пережити. Це як вагітність, як токсикоз. І я це пережила. А тепер найстрашніше. А раптом, а раптом та маленька людина не довіриться мені. А раптом я не сподобаюся їй. А раптом, а раптом я не буду хорошою мамою. І тому Бог не давав мені дітей, забираючи їх на половині життя. Боже, поможи мені. Боже, Боже, ці всі раптом, раптом не дають мені жити.
Мама!
Скоро Новий рік, і кожна людина вірить в новорічне диво, що, яке обов'язково відбудеться саме з нею. Віримо і ми.
Оплески чарівній Валентині Трещук. Вашій увазі пропонується жартівлива музична композиція «Ой там на товчку на базарі» у супроводі танцювального колективу «Буковинське мереживо». Зустрічайте, Уляна Нашиба, номер чотири.
Ой, там на товчку на базарі жінки, чоловіки продавали. Як прийдеться до ладу, то я й свого поведу та й продам. Як прийдеться до ладу, то я й свого поведу та й продам. І злик мотузок, і сукала, Взяла свого милого, залигала, та й повела на базар, до терниці прив'яза, прив'язала. Та й повела на базар, до терниці прив'яза, прив'язала. Як наїхало купувальниць, як наїхало торгувальниць, стали думать, ще й гадать, що за цього мужа дать, мужа дать. Стали думать, ще й гадать, що за цього мужа дать, мужа дать. А за цього мужа треба дати, а за цього мужа треба дати пару коней вороних, ще й сто рублів золотих, золотих, пару коней вороних, ще й сто рублів золотих, золотих. З кіньми треба возиться, а з грошима треба носиться. А мій милий чорнобривий до роботи не лінивий знадобиться. А мій милий чорнобривий до роботи не лінивий знадобиться. Він насіє й наоре, ні для кого, для мене. Ти, мій милий серденько, пожалію я тебе, я тебе. Ти, мій милий серденько, пожалію я тебе, я тебе. Не продається.
Оплески чарівній пані Уляні. Але гарний настрій, посмішка, любов на всіх мовах звучать однаково. Альона Зимовець з театральною імпрезою пропонує всім нам мандрівку Європою. Зустрічайте!
Так, тут у мене все добре. Мамо, несе цю журналістку, потрібна вона нам. Ходіть скоріш сюди, бо зараз прийде ота журналістка, а ви ще не готові.
Почекай, доню, якщо вона до нас з самого Парижу пхалася, то ще трошки підожде.
Йой, клади же свою розчепірку туди, розкрутилася тут мені.
Bonjour, madame. Я есть Жанетта, Жоржетта, Колетта, Меліса, Олівія, Еммануель Фостань. Добрий вечір, Дедадьє, Підпусько.
Доню, наша хоче, щоб ми її зразу до столу запросили, котлети якісь просить, олів'є.
Та ні, мамо, то її так звуть.
А,
Я хорошо говорить.
ну і потягали ж вашу маму по тій Франції, а?
Я хорошо говорить по-русски и понимать по-украински. Я приехала из Франции, работаю во французском журнале «Юблё».
Що ви сказали?
Это есть иллюминатор, окно в мир. К нам пришло письмо от одного иммигранта из Чехии. Он писать, что встретится во Франции с одной удивительной мадемуазель. Он ее любит, l'amour toujours, но потерять свою любовь. А она приехала из Черновиц. Он хочет ее разыскать, просить прощения и пригласить в Париж. Он писать, что они понимают друг друга с одного взгляда. И я хочу услышать эту чудесную историю любви.
І вам доброго дня, s'il vous plaît.
І вам доброго дня!
Доню, як її там звати?
Жоржета, мамо.
Га. Георгінка! Мене звуть май просто Пульхерія Уздозатівна.
Стесняюсь спросить, а как же вас мама в детстве звала? Пуля или еще как-то?
Мама звала так, як і люди кличуть Улею, а як звали мого татка, навіть не питайте.
Ну, я хочу...
Ну, і що це вас принесло сюди? Хотіли дізнатися, що ми там робили у тій Чехії? Ну, питайте вже.
Да, я хотела спросить, как вы познакомиться с Николя и как любить друг друга?
Ой, який там Ніколя? Миколко його звали, а люди просто звали Ніколас. Отож бо, поїхала я у ту далеку Чехію, найнялася на швацьку фабрику, і одного дня ми з моєю приштелкою...
З подругою, мамо, з подругою.
Цить, доню, кажу тобі, з приштелкою. Пішли до парку, а в тому парку було ожерко, а на тому ожерку вор.
Злодій? Та ні, то такий плотик дерев'яний на човні.
А я як побачила того вора, а на тому вору Такий файний, стоїть, шлапик з бидлом.
Парубок з веслом.
Він мене як уздрів і тако манить, мене манить. То я й пішла і сіла у то плавидло.
У човен.
А чапик бидлом гребе, на мене задивляється і тако каже мені: сладкий, доконалі твар,
Красуне. Досконале творіння.
мамтіра.
Я тебе кохаю.
Був мій Миколка бакалар.
Иметь ученую степень?
Та ні, бакалар то холостяк по-чеськи.
Ой, а як ухажував за мною, водив у дивадло, дарував французькі вонявки.
До театру. Парфуми.
А одного разу пригостив мене у кафе і запросив на овоци з мерзлиною.
Морозиво з фруктами.
Отож заказали ми, крім тої, овоци, там брамбури, кислої окурки, ще й поганку взяли.
Картоплю, кислі огірки та гречку.
Після того пішли ми на танці. Я убрала свої самі файні шати.
Найкращу сукню.
А після того був у нас клуб. Прийшли ми до того клубу, а там напис: «Позор, дівки задарма».
Увага! Дівчата проходять безкоштовно.
От то понавалило тих дівок наших туди, йой, і задивився мій Миколка на якусь лятушку.
На стюардесу.
А я тако розсердилася та й кажу йому, щоб ваше летадло та й не спадло.
Удачного польоту!
От так і скінчилась моя романтична історія у Чехії. Віза в мене скінчилась і мусила я повертатися назад на Україну.
Хо-хо, l'amour toujours. История романтик.
Ой, йой, чуєте, а про мою доцю Васю всі італійські газети писали.
Мамо, не треба.
О, вы тоже знаменитость? О, расскажите, расскажите, я тоже буду писать.
Нема чого розказувати.
Йой, не випендрюйся, розказуй давай.
Розкажу, розкажу, бо ви ж не відчепитесь. Тож понесло мене по маминим стопам, але не в Чехію, а в Італію. Найнялася я до однієї сеньори страньєркою.
Йой, виділи, страньєркою вона найнялася. Кажи правду людям, за старою дивитися, гузицю їй заносити і виконувати всі її забаганки.
Так, так воно і є. Моя сеньора виглядала добре, на вмирання не показувала. Пропрацювала я два тижні, а вона серед ночі взяла та й померла. Дзвоню її доньці, кажу: альо, сеньора, ваша мама померла, приїжджайте скоріше. А вона мені звідти: пронто, пронто, cosa c'è signora, cosa successo, non dispiace italiano, piano, piano.
Чуй, Матко українською їй нормально говорить: гало, гало, ваша мама вмерла, ми приїздіть. А та каже, нічого не розумію, кажіть помалу мой.
Які кози? Хіба я п'яна? Та й кинула слухавку. Дзвоню іншій доньці, кажу: альо, ваша мама померла, сестрі я вже дала знати, приїжджайте скоріш, ви мене зрозуміли?
А та там знов їй то італіянською. Pronto, pronto, signora che cosa, piano, piano.
Які ще кози? І ви мене п'яною називаєте? Перепрошую, але ваша мама Гітлер капут.
О, это есть очень интересно и очень смешно. Я буду писать и об этом. А вы, мадам Улья, ого, образованная женщина, вы знаете итальянский?
Ві, сі, так, ой, все знаю, боже, говорю іспанською, от, освою інтернет. Нещодавно познайомилася з одним гішпанським доном, Хуліо Жуаном. У мене з ним <laughs> зв'язок. Відеотелефонний. Йой, кого що там доню принесло до нас?
Та ні, мамо, то ваш Дон Жуан дзвонить.
Вибачте, це лічне. Гало, Хуліо, Жуанчик, buenos días, mi amo, mi amo, por favor, Жуанчик, traje negro para mi nieto.
Мамо, побійтеся Бога, люди в хаті.
От то село не асфальтоване. Я ж прошу в Дона Жуана вислати платтячко для моєї онучки. І, до речі, ці файні шляпки нам з Донею прислав Дон Жуан, щоб ми були такі само гарні, як ви у тому Парижі.
Ну хорошо, так что же, я не понимаю, передать Николя?
Га? Ніколя? Ніколя, передайте мій номер телефону і пламенний привіт! А я ще подумаю, куди мені податися. Чи до старого Чеха в Париж, чи до іспанського Дона в Мадрид, чи ще знайду собі кого-небудь. Головне, щоб там мене